Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як можна змусити статичні картинки рухатися, створюючи прості, але насправді ефектні анімації. І що найцікавіше, все це можна зробити абсолютно безкоштовно, за допомогою одного класного онлайн-інструменту. Ну от погодьтеся, мабуть, у кожного, хто працює з графікою, хоч раз з'являлася така думка. Береш звичайне фото, а воно, ну, просто фото. Але варто додати трохи динаміки, і воно ніби оживає. І як з'ясувалося, для цього існує дивовижно просте рішення. І для цього не доведеться завантажувати якісь громісткі програми чи тим більше платити гроші. Ні, наш сьогоднішній герой – це Photopea. Це такий собі онлайн-редактор, який робить анімацію доступною для всіх. Потрібен лише браузер і все. Гаразд, так у чому ж полягає секрет анімації в Photopea? Насправді вся магія ховається в одному єдиному, дуже простому, але справді магічному префіксі. Але для початку давайте швиденько розберемося, що таке кадр. Уявіть собі стару кіноплівку або той блокнотик, де на кожній сторінці малюнок трохи змінений. Кожен такий малюнок – це і є кадр. І коли ми їх швидко-швидко перегортаємо, виникає ілюзія руху. Все просто. А ось і воно. Головне правило. Якщо з усього цього треба запам'ятати щось одне, то нехай це буде ось це. Щойно назва шару починається з underscore, Photopea автоматично розуміє, ага, це окремий кадр анімації. Саме так, вся основа, вся логіка анімації зводиться до цієї простої команди. І це одразу створює таке чітке розмежування. Бачите, шари зі звичайними іменами, як от фон чи логотип, залишаються собі нерухомими. Але щойно ми додаємо префікс «а», все, Photopea перетворює їх на кадри, що будуть рухатися.
Добре, а що ж тоді відбувається з шарами без цього префікса? А вони стають такими собі статичними елементами, які видно абсолютно в кожному кадрі. І це, до речі, неймовірно зручно для фону, для логотипів, для будь-яких деталей, які мають залишатися на місці.
Так, з теорією розібралися, давайте тепер до практики. Почнемо з найпростішого і найшвидшого методу – як додати вже готову гіфку до звичайного фото.
Отже, весь процес зводиться до 5 елементарних кроків. Відкриваємо обидва файли, знаходимо папку з кадрами нашої гіфки, просто дублюємо її в документ з фотографією. Потім трішки налаштовуємо положення і розмір, як нам треба, і все! Експортуємо. Готово!
Ага, і ось ще невеличка, але дуже важлива технічна порада. Справа в тому, що великі зображення можуть трохи пригальмовувати, особливо на мобільних, тому краще тримати розміри десь до 1000 пікселів. Так анімація гарантовано буде плавною.
Так, додавати готові гіфки – це, звісно, класно. Але що як хочеться створити щось своє, щось унікальне? Давайте спробуємо зробити власну анімацію, як то кажуть, з чистого аркуша.
Тут процес так само логічний і простий. Створюємо новий документ, потім додаємо шари для кожного майбутнього кадру, звісно ж, не забуваємо про наш префікс А. Потім розміщуємо статичні елементи, перевіряємо, чи правильний порядок шарів, анімація йде зверху вниз, і знову експортуємо.
Ну що ж, основи ми вже знаємо. Тепер час перейти до кількох професійних прийомів, які дадуть нам повний контроль над анімацією.
І ось цей слайд чудово показує, як усе це працює разом. Дивіться, є статичні шари, логотип і фон. Вони не рухаються. Далі йде перший кадр – сонце, з індивідуальною затримкою в 1000 мілісекунд. Тобто він буде висіти цілу секунду. А за ним другий кадр – місяць, зі стандартною затримкою в 100 мілісекунд.
Ось три дуже потужні фішки. По-перше, можна керувати швидкістю кожного кадру, просто додавши час у його назву. По-друге, можна змусити дві різні анімації програватися одночасно, об'єднавши їхні папки. І по-третє, що взагалі круто, можна взяти будь-яку готову гіфку з інтернету, відкрити її, і Photopea сама розбере її на шари для редагування.
Тож, якщо треба запам'ятати звідси лише одну річ, нехай це буде ось це – префікс A. Це і є та сама команда, той самий чарівний ключ, який перетворює набір статичних шарів на динамічну живу історію.
Тепер, коли всі інструменти є, залишається лише одне питання: якому зображенню пощастить отримати нове життя? Час експериментувати.